Всіх вітаю! У нас вже настала сьогодні неділя. Вчора вам взагалі нічого не записувала. Вчора такий день був, одні, одні якісь погані новини. Місто наше, звідки я вже повністю зайняли. Від батьків новин, вісточки якоїсь взагалі немає. Тож там взагалі нічого доброго. І цей <clears throat> вчора прийшов, я буду потрохи помалу чистити картоплю, бо вирішила трохи ці товченки зробити. І цей вчора приходив оцей чоловік, той, що з ЖЕКу по ремонтам. Подивився, ну, каже, підлогу він зробить, там заміряв, дошки там познаходить, але е, теж там роботи трохи є, того що, е, каже, там треба видовбувати е, якісь там кирпичі, е, щось там, як воно там все робилося, не зрозуміло. Ну, ну добре. А стосовно стелі, стосовно стелі, е, мабуть, просто отако замазати, заштукатурити оту діру е, не вийде, тому що, тому що він каже, що воно, знаєте, як, не дай Боже, там десь бомбане неподалік, то ця стеля може і на голову впасти, ну, ця штукатурка вся. Каже, воно вам треба. Каже, якщо ну, по--по-хорошому, по-доброму робити, то треба демонтувати оце. І цей, <clears throat> і ще одна стіна, та як заходиш в кімнату по правій стороні, теж вона, я е, не розуміюся на цьому, але я теж до неї ото підходила, отако простукую, а там такий звук е, глухий. Знаєте, як ото кавун спілий, що такий от звук, ото такий, такий самий від стіни, що каже, ну, якщо нормально все робити, то теж там треба знімати цю штукатурку всю і якісь там, як воно називається, не Д С П, ну, коротше, ці якісь там плити, ці фанери, як вони там купляти, перешивати чи зашивати. В общем, я в шоці просто. Я ото цілий день під враженнями з усіх боків і що до чого. І так ми остаточно ні на чому не зійшлися стосовно стелі та стіни. І він каже, що є в нього ще один добрий там знайомий майстер, то він попробує там його вмовити, щоб сьогодні Теж він прийшов, подивився і щось порадив, як там, як найкраще зробити, і щоб, і щоб мені там по грошах було не накладно, і щоб цей, ну, якось, я не знаю, більш-менш по-людськи. А ще він тако розсуждав, розмишляв, ну, таку, ну, недовго він був, але трохи поспілкувалися, побалакали. І це, що можливо, можливо, він каже, можливо, дешевше ви, вийшло би зробити натяжну стелю. Я кажу, ну, <laughs> мені страшно уявити, скільки це коштує. Він щось там почав вираховувати там приблизно і каже, то тисячі три. Я кажу, та ну, таких цін зараз немає. І він щось там загуглив, десь знайшов там якусь фірму чи що. Він такий, а ну да, тут, ну так, типа, тут ціни такі, там десять-дванадцять і пішло. Я кажу, ну може, можливо, то, знаєте, там вже ж всякі ще наворочені роблять, там світло всяке, ну, таке. І з іншого боку, ну, закриють цією плівкою, ну, натяжною стелею цю стелю, <clears throat> і це ж проблеми не вирішить. Тож, якщо там, не дай Боже, щось, воно ж все одно може впасти і впаде на ту плівку, і порветься та плівка, і все впаде. Ну, якщо таке, то я не знаю. То чекаю сьогодні, коли вони прийдуть, обіцяв десь там зранку, о дев'ятій, десятій. То будемо бачити. Взагалі такий стан, що навіть дихати не можу. Просто от таке, не знаю, як зібрати себе докупи. Ось мені хтось, ну, не один хтось, декілька людей писали, ви нас надихаєте, мотивуєте, щоб ми там не опускали руки, там цей. А я, я вже сама не знаю, хто б мене змотивував і зібрав мене докупи і дав якогось чарівного пендаля, щоб я щось зібралася та далі щось робила. Бо щось теж морально настільки важко накривають оці якісь всі проблеми, життєві моменти. Що
Трохи начистила, на, зараз помию та поставлю на один раз пюрешки зроблю, бо розігрівати у сковородці доня не їсть таке. Вдома в мікрохвильовці розігрівали, то ще їла, воно таке, знаєте, як свіженьке, а так вона щось ні. Та і зроблю ще, от залишалося трохи фаршу, я кидала в морозилку, але він ще такий тільки починає відходити.
Стосовно цих відкосів, багато хто писав, ну не вийшло там з першого разу, там перший блин комом. Це ж тільки перший шар був, дірки ж глибокі, і це, я ж не буду таким шаром наносити, щоб воно там все посипалось, повідпадало, на що воно треба. І пройшла вже доба, може навіть трохи більше, ну так, трохи більше. І майже все повисихало, але, але все одно, так мов, по кутках, можливо, воно там якийсь холод, сирість там тягне, і ще воно цей. А так, ну ось там куток. А так повисихало, повисихало. Ну, ще, ще день почекаю. І цей, зараз, боже, нападають на мене ці штуки. Не хотіла я чіпати поки що те вікно, але це, це ще теж не розчісувалася. Вискочила, тільки сміття винесла, поки доня спить. Капюшона накинула. І цей. Не хотіла чіпати поки що те вікно, але думаю, поки сохне це, поки в мене там в кімнаті робота зупинилася, там думається, що воно, як воно там краще буде. То все ж таки куплю цю стартову шпаклівку. Вчора, я ж кажу, вчора мене так накрило, що я взагалі, взагалі нічого не робила. Ото тільки вийшли з донею, походили, погуляли, на майданчик сходили, там до магазину. Взагалі щось такий стан. Та й таке то. Короче, така класна дівчина, поставила картоплю варитися, толчоночку зроблю. Угу. А нічого, що в мене толкушки немає. <laughs> То знайшла отако цей тут і були в шухляді ці, це треба буде покрасити, до речі, залишилося. І цей, знайшла такий металевий вінчик, і картопля добре розварена, зараз гріється молочко. Кину щас туди масло, бо воно з морозилці, щоб не, не старіло, бо що ми там, скільки ми там його їмо, взагалі не їмо толком. І це, то я його зберігаю в морозилці, щоб воно свіженьке було. То зараз додам до молочка, нагрію та буду якось цим намагатися потовкти. Ну, скажу тако, якщо довго і нудно збивати, то щось воно і вийде. Зараз такі, знаєте, як ото крем з комочками. Зараз буду його там доводити до ладу.
Ну, в общем, що, безвихідних ситуацій, як виявилось, немає. Получився, ну, може, такі дрібненькі десь якісь комочечки попадаються, але вийшло нормально. Получився як такий густий заварний крем. Нормально, добренько. Клас. Картопельку я тут поки що укутала, щоб вона тепла була. І такі ось маленькі котлетосики. Перший раз в житті такі малесенькі зробила. Маю надію, доня оцінить та буде їсти залюбки. Тож, тож вже скоро будемо снідати. Тим, хто зараз їсть, бажаю смачного. І до тож усім, хто зараз збирається їсти або вже їсть, бажаю смачного.
Вийшли ми погуляти біля будинку, і тут е, взяли там хлібчика трохи та погодували пташок. Тут у нас на районі дуже багато голубів, прям дуже-дуже багато. Вони навіть, е, коли в хаті цей на кухні особливо сидиш, е, там з вулиці на підвіконня, те, чи як воно називається, е, садяться та стукають у вікно, що буває, заглядають. <laughs> Погода сьогодні тиха, класна, вже така осінь, все листя жовте падає так чарівненько. Доця задоволена, вона ото любить, бігає за цими пташками, подобається їй дуже, аби дитинка задоволена була. І далі пішли ми гулятися, бавитися на майданчику, тож там діток чужих не буду знімати.
Коротше, в нас вже сьома година вечора. Цілий день я прочекала, так ніхто і не прийшов. Чекала, чекала зранку. Ну, ще така, думаю, вчора він десь в дванадцятій, в першій годині приходив. Думаю, ну, може, якісь там справи цей. І, в общем, пішли ми з Донею погуляти. Думаю, все одно біля будинку майданчик той дитячий. Погуляли там, погодували пташок, <clears throat> сходили до магазину, походили по вулицях, там по району, там навколо. І цей вже там, я не знаю, початок, може, четвертої був, десь так. Ну і вже ходили-ходили, та доня вже сама, вона як ото біля під'їзду проходимо, вона як нагуляється, вже сама біжить до нього, до дверей. Вже запам'ятала. І цей, зайшли додому, там погодувала її. І, ну, думаю, ну вже стільки часу, думаю, подзвоню йому. Дзвоню, а він не відповідає, майстер цей.
Мене як вже накрило, так накрило. Вже, знаєте, мені вже таке в мене, такий в мене стан, що не дитину до, до психолога вести, а вже самі до психолога треба, бо, знаєте, хочеться, хочеться залізти під ковдру, укутатися і лежати, і не розмовляти, і нічого, і хочеться плакати постійно. Це як прийшли додому, весь вечір в мене, знаєте, отако на душі щось крутиться, щось болить, щось ниє, отако. Нило, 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 ходила, ходила, і вже цей, як покатилося в мене сльози, як щось, я не знаю, виплакалась. Ну, сказати, що легше стало, нічого воно не стало. І з батьками невідомо, що зв'язку як не було, так і нема. Що там у місті, як там люди, як вони, чи вони живі там, чи що з ними, Бог його знає. Просто як це все можна витримати? Просто щось з усіх боків, щось, все погане, нічого хорошого. Вже, знаєте, як то кажуть, хочеться забігти та кричати. Такий вже стан якийсь, щось я взагалі вже розклеїлась. Якщо ще зранку я от там казала вам, записувала, ну, ще в мене якісь там надії, сподівання були, але щось ще там, ну, от, в місті, там, ну, з міста якоїсь вісточки там немає ні від кого. А люди, ті, що виїхали, хто що пише, хтось пише, якась жінка писала, що ті, хто залишилися у місті, їх вивозять десь там на ту сторону людей, і якісь там фільтрації чи що, і, і назад вже дороги немає. Тобто, от, стосовно от моїх батьків, вони хотіли, ну, чому вони залишились? Вони не хотіли, ну, батько принаймні, вони хотіли жити в себе вдома. Просто трималися за все це. І що їх ото тако повивозять усіх, не зрозуміло куди. І хтось писав, типа, ну, я не знаю, чи це правда, чи це якісь чиїсь вигадки, що вивезуть там щось це і шукайте родичів там, чи що, десь там, не знаю де, десь там на, на, то, на тому боці, на тій стороні. Просто в мене нема слів, нема слів, я не знаю. Я просто у розпачі.
Ще щось з цією квартирою. Не можу, ну знаєте, думала, що все так легко буде, там підлога та заб'ється, там щось підмажеться, та стеля замажеться, та дірка. Думала, ну і там все далі як по маслу піде, а тут, що навіть майстер не, віддать, не схотів братися навіть, бо як, ну, він вчора там розмишляв щось це і що по- по-нормальному тут треба розвалювати, знімати цей шар штукатурки і робити все там капітально. І він, можливо, коли я йому там казала, там, що треба зробити, він думав, що там тяп-ляп трохи цей, там щось там швиденько зробить і все добре. А тут стільки роботи, ну, як там виявилося в, в ході огляду. Я не знаю просто. І, і теж робити щось капітальне, робити щось капітальне, це, по-перше, багато грошей треба, але навіть, навіть цей, е, чи є зараз смисл? Смислу зараз нема, тому що, ну, хто знає, що далі тут буде. Я ось е, сьогодні десь мені попалося, там скільки кілометрів е, залишилося, от там, там армія от наступає, е, скільки кілометрів залишилось е, до там крупних е, великих міст і до Харкова. Чи сімнадцять кілометрів було, чи дев'ятнадцять, от я не пам'ятаю. Тобто так само було ще там десь влітку, чи на початку літа, так само було такий, така відстань до мого міста. Тобто за кілька місяців дійшли і вже, вже місто зайняли, забрали. Робити щось капітальне. Я не хотіла робити щось капітальне, зрозуміла, що треба там по-хорошому там ті плитки міняти, там і все на світі. Я думала поки що там десь підмазати, підкрасити, там ті шпалерки поклеїти. Ну, таку косметичний ремонт легесенький, щоб, ну, щоб якось затишно було, приєм, було приємно. Але ось таке во, я не знаю. Я просто, я просто не знаю. Сьогодні я не робила взагалі нічого. Я ото, як ми з донею зібралися ще на вулицю, як ото вділася, як прийшли, я навіть не перевдягалася. Ото ходжу в цьому костюмі, жарко мені, але в мене навіть, навіть сил нема ніяких.
Просто. Я розумію, що зараз найважливіше в мене доня, е, батьки, ну, що не треба дарма себе накручувати, поки нічого не відомо і нема зв'язку. Але все одно воно, знаєте, воно саме собою. Цей. То, що то в квартирі щось поки що зупинилося, все так воно особо не зарушило з мертвої точки, то, то таке, то з часом там зробиться. Але просто такий стан. Маю надію, що я завтра прокинуся і просплюся, і все буде добре. <laughs> Поки випущу це відео, вже десь буде біля дванадцятої години ночі, ви вже будете спати. Тож, добренько. Все буде добре.